Івано-Франківськ готується до десятої щорічної церемонії вшанування лідерів економічного розвитку міста «Тріумф». Зважаючи на ювілейну дату, урочистості організатори з мерії хочуть провести з акцентом на підсумки десятиріччя. Про це повідомив начальник управління економічного та інтеграційного розвитку ем ве ка Богдан Білик. Загалом нагороди вручать у тринадцяти номінаціях, кілька з яких будуть новими.
Я одну вже назвав, це кращий відпочинково-туристичний продукт десятиріччя, краще технологічне виробництво десятиріччя і партнер десятиріччя по залученню грантових коштів. Оце такі нові номінації, а також, що стосується малого бізнесу, то кращий творчий підприємець або колектив малого бізнесу десятиріччя.
Традиційно про кожного з цьогорічних переможців «Тріумфу» зроблять міні-відеофільми. А ще планують видати книгу, де опишуть усіх володарів нагороди за останні десять років. Хто саме стане лауреатами «Тріумфу дві тисячі тринадцять» ще невідомо. Переможців визначать за підсумками аналізу даних статуправління, податкової та після зборів самих підприємців.
Потрібно провести засідання дорадчої ради. От, для того, щоб вислухати їхні пропозиції керівників великих промислових підприємств. Тому що вони є активними учасниками процесу, і думка їхня є надзвичайно важливою. Так само, як і надзвичайно важливою є думка підприємців.
До речі, в минулому році івано-франківську церемонію «Тріумф» Рада Європи визнала однією з кращих практик місцевого самоврядування. Тому, ймовірно, що делегати від цієї організації приїдуть для офіційного відзначення обласного центру. Цьогорічний «Тріумф» планують провести у другій половині березня.